Так, ну що, чи буде вартувати капуста оцих всіх зусиль? Зараз я вам покажу її стани. Наразі середина грудня 2025 року. Цінова політика, звісно, на всі овочі в цьому році не ахті. Є певне перевиробництво. Ну, але ми, в принципі, тут спілкуємось в переважній більшості саме за технологічні аспекти. А ось знову я на цьому господарстві. Зараз покажу, як виглядає капуста. Отак от вона виглядає. Ось я вам вже його показував. Ну і постійно показую в динаміці, да, як ця продукція виглядає. У нас на тій стороні, бачите, трошки там от як такі, як пар іде. Це у нас та сторона пішла в відтайку права. Ось, бачите, пар є. А ліво у нас працює. Я сподіваюся, вам не дуже вітер шумить. Ось, дуже гарно себе почуває капусточка. Ось, навіть отакі поверхнево напроти випарника. Бачите, от напроти випарника. Ось. Є капустні листи, вони, бачите, хрусткі, сочні, тобто по волозі все good, обладнання підібрано добре, охолоджується добре, якщо не вимикають світло. Минулого разу я тут був блекаут для капусти. Тому зараз при світлі я вам її показую всю повністю. Ось, пам'ятаєте, да, за відступи ці всі речі маєте знати. От наразі такий стан. Дивіться, навіть якщо є механічне пошкодження, от якраз воно і починає з нього хворіти. Нагадую, сьогодні вже майже кінець 25-го року. Ось тому дана капуста ще 2 місяці, я думаю, що в такому стані пролеже, якщо не будуть додаткових відключень. Тобто весною капусточка в Україні буде, і це добре. Ось, а наскільки її багато в Україні, я думаю, що це не через як таке перевиробництво, а за можливість збирати до останнього, це перший момент. Друге, через те, що дуже багато точок виходу продукції на сьогоднішній день. І тому виходить це такий певний тиск на ринок капусти. Ось така штука. Оце крило у нас взагалі чудовеньке. Бачите, тут трошки напроти краю, там крайошок поля є, де-не-де. Отакі, бачите, трошечки як нібито жовтенький. А, ну у нас він просто відірваний, тому він і жовтенький. Отакі от речі. Вийшов нібито як трошечки розмовний у нас контент. Кому подобається, тиснемо. Ось. Ну, а також буду чекати на ваші коментарі стосовно цінової політики на капусту. Що ви стосовно цього всього думаєте?